Добрий день, мої малята, які у вас гарні оченята, карі, сині та сіренькі. Ви для мене всі рідненькі. Подивіться, сьогодні до нас на заняття прийшла дівчинка Марійка. Вона дуже полюбляє грати зі своїми друзями та подружками у дитячому садку. Але зараз вона знаходиться вдома і тому вирішила з вами трошки пограти. А як ви гадаєте, в які ігри любить грати наша Марійка? В які ігри ти любиш грати? Ага. Ну що, малята, в які ігри полюбляє грати Марійка? Марійка полюбляє грати в хованки, але хованки незвичайні. Марійка буде називати частини тіла, які треба заховати, а ви уважно слухайте та ховайте. 1, 2, 3, почали. Оченята, носик, вушка, ротик, животик, щічки, ручки, ніжки. Що ти кажеш, Марійка? Тобі сподобалося грати разом з дітками? Я сподіваюся, що і діткам сподобалося грати разом з тобою. А ще Марійка полюбляє малювати. А ви полюбляєте малювати? Дуже добре. А ще Марійка вміє грати з олівцями. Приготуйте, будь ласка, такі олівці, які ви бачите на екрані. Давайте разом назвемо, які ж це олівці. Зелений, червоний, блакитний та жовтий. Викладіть олівці, будь ласка, так, як у Марійки. Який олівець у вас стоїть першим? Який стоїть біля червоного? Який стоїть після блакитного? Молодці! А зараз ускладнимо завдання. Ми будемо викладати олівці так само, але показувати настрій, який є у Марійки. Уважно дивіться на екран та відтворюйте. Червоний олівець. Радісний. Посміхніться, покажіть, як це? Радісний. Молодці. Який олівець наступний будемо класти? Так, вірно, жовтий. Але він який сьогодні у нас? Сумний. Засумуйте, як олівець. Ось так. Вірно. Добре. Наступний олівець у нас зелений. І він чогось здивувався. О! Покажіть, як здивувався зелений олівець. О! Які розумнички. Добре, і останній олівець у нас блакитний. А він чогось розізлився. Розізліться, насупте бровки. Ось так злий блакитний олівець, що стоїть останнім.
Добре, а зараз я буду називати колір олівця, а ви показувати настрій. Домовилися? Будьте уважні. Жовтий, блакитний, червоний, зелений і знову червоний. Розумнички, як гарно показували настрій. А ще Марійка може викладувати з олівців різні візерунки. Спробуємо? Уважно дивіться на екран та повторюйте. І не забувайте показувати настрій, який є у олівці. 1, 2, 3, почали! Поки ми з вами викладали олівці, Марійка втомилася і пропонує трошки відпочити, затанцювати таночок. На екрані будуть з'являтися долоньки та ніжки. Якщо ви бачите долоньки, ви плескайте в них, а якщо ніжки, то топотіть або стрибайте. Будьте уважні, малюнки будуть змінюватись. Готові? Тоді 1, 2, 3, почали!
Відпочили? Готові далі працювати? Тоді знову викладаємо олівці так, як у Марійки на екрані. Але зараз Марійка буде ховати олівці. А ви не підглядайте. Ваше завдання сказати, який олівець зник. Домовилися? Тоді заплющили оченята. 1, 2, 3, диви. Який олівець зник? Який олівець заховала Марійка? Так, вірно, червоний. Молодці. Знову заплющуємо оченятка. 1, 2, 3, диви. А який зараз олівець заховала Марійка? Вірно, жовтий, розумнички. Заплющимо оченятка знову. 1, 2, 3, диви. А зараз якого олівця не вистачає? Так, зеленого, дуже добре. Заплющимо оченятка знову. А матусі не підказують, який олівець зник. Добре? Малята грають самостійно. Заплющили? Чесно? 1, 2, 3, диви. Якого олівця немає? Марійка також не підказує діткам, дітки самі впораються. Так, молодці, блакитного не вистачає. Ну, ще пограємо, заплющуйте оченятка. Тільки не підглядайте. 1, 2, 3, диви. Який олівець зник? Ніякий не зник? А що змінилося? Так, вірно, олівці помінялися місцями. Виправляємо помилку. Ох, Марійка шуткує, як над вами. Заплющимо оченятка знову. 1, 2, 3, диви. А зараз що не так?
Розумнички, знову олівці помінялися місцями. Кладіть так, як було спочатку. І ти, Марійка, викладай так, як було. Дуже добре, розумнички. Ну що ж, Марійка вже награлася з олівцями. Сподіваюся, і вам сподобалось з нею грати. Час Марійці вже бігти на вулицю гратися. І вам пропоную піти погуляти на вулиці, бо погода сьогодні дуже гарна. До наступних зустрічей, малята. Пока!